Завдяки Збройним силам України вдалося провести триденний табір під назвою «Вибери шлях». Докладніше у сюжеті.
Закінчується трьохденний табір «Вибери шлях», і наші серця переповнені вдячністю тим, без кого ми б не могли реалізувати всі наші ідеї та плани. Це наші захисники та захисниці. І це відео вдячності та побажання вам.
Ваші дії стали прикладом самопожертви та сили духу, тому наш обов'язок духовно зрощувати та розвивати наших діток. І окрім слів щирої подяки можуть бути лише слова побажання. Тому ми хочемо вам побажати любові, успіху, щастя, витривалості та підтримки від близьких вам людей.
Дорогі наші захисники та захисниці, ми дякуємо вам за вашу службу, силу духу, за мужність, витривалість. Завдяки вам ми маємо можливість вчитися, їздити в табір, жити в безпеці, знайомитися з новими друзями.